На Івано-Франківському водоканалі змінилось керівництво. Віталій Савенко припинив свою роботу на посаді керівника комунальної компанії з 5 листопада 2025 року. Генеральним директором призначений Микола Вабіщевич, який до цього працював на посаді головного інженера. У 2020 році він став фігурантом корупційного скандалу. Поліція спіймала Вабіщевича на отриманні хабара. Йшлося про 100 залізобетонних плит, які були не потрібні водоканалу. Придбати плити погодився підприємець, однак Вабіщевич наголосив, що плити повинні бути придбані за готівку, а не шляхом підписання договору з підприємством. Загальна вартість плит становила 120 тисяч гривень. Під час передачі грошей, яка відбулась в автомобілі біля офісу водоканалу, Вабіщевич був затриманий правоохоронцями. У судовому засіданні Вабіщевич визнав вину у скоєнні злочину. У вчиненому щиро покаявся, просив суд суворо його не карати. У липні 2020 року суд визнав його винуватим і призначив покарання у вигляді штрафу розміром трохи більше 20 тисяч гривень. Зазначимо, що сьогодні знайти згадки про ту справу непросто. На місцевих сайтах, які прямо вказували прізвище посадовця, інформація про цей факт відсутня. Імовірно, хтось попрацював, щоб приховати окремі факти з біографії посадовця. Коментуйте це відео та підписуйтесь на канал.